Казка про рижого з бородою.
І одною бровою.
Не знаю, жив був хлопець, який не любив бороди. Казав, я як виросту, я ніколи не буду мати бороди. І от <laughs> ти так і будеш цю казку сидіти?
Те.
І так він виріс, і, і, і почала в нього трохи рости борода. Перше вуса, тоді борода, і він щось такий не хотів тої... А як то в мене так? <laughs> Не хотів тої бороди. От і все брив її, брив, брив і брив. І йому так надоїло, остогидла та борода. Він думає, треба якусь депіляцію зробити. Пішов до лікаря, лікар каже, ти що, тютю, Деп... хто ж робить депіляцію на бороду? Ніхто такого не робить. От, і він цей <laughs> знову ходив, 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 думає, я ненавижу ту бороду, як я мені ту бороду позбутися. Ну і, коротше, ніяк він її все-таки не позбувся. Все, брився, брився, як всі чоловіки, все життя. От, і е, цей, брився, брився, і все, е, ніяк він не позбувся її. І, і прийшла йому така геніальна ідея. От, і він почав, і пішов в ті в цирульники, як вони називаються?
Куди?
Ну, як оці зараз? Барбершопери, о. Пішов в барбершопер і почав там е, допомагати людям і брити їм ті бороди, і, і все, і стригти там, і брови ще <laughs> теж стригти.
Щоб не було одне бород... брова.
Та, та, і почав він оце.
Стопоче ти лисий.
Блін, а чого я лисий? Де, а де волосся? Що за фігня? Я думав, то тільки окуляри і борода. І...
І брова.
Та, і капець. Ні, ну мені лисим не дуже добре. І, коротше, пішов він в барбершопер і стриг людей, і всі до нього ходили, бо він дуже класні штуки витворяв з тими бородами, якісь там завивки на них робив, або там бантики плів, або ще щось там.
А хоч лисим він не був.
Ні, він, ні, він може й був.
То прикинь, якщо я буду лиса.
<laughs> І, коротше, всі до нього ходили, і дуже в нього була велика черга в той барбершоп, і всі були щасливі.
Я...
І він, коротше, всім допомагав, і так знайшов собі роботу на все життя, боровся з тими бородами ненависними.